Один з багатьох російських механізованих накатів на Костянтинівку очами російського механіка-водія. Погляд зсередини та ззовні сталевої хвилі, що розбилася об українську оборону. Сталева колона, впевнена у своїй силі, вривається на спокійній, здавалося б, вулиці. Але вже за мить один з українських захисників, припавши до прицілу, встиг спокійно захопити та вразити цілі з Джавеліну. І ми бачимо від лиця окупантів це влучання. Проте яскравий спалах не зупиняє колону рашистів, і вони пруть далі. І поки очі рашистів були засліплені від першого підбитого велетня, оператор Джавелін вже переніс приціл. Друга ракета летить по вже відпрацьованій траєкторії, але її фінал такий же невблаганний. Постріл у яблучко. За кілька секунд техніка перетворюється на палаючий факел, густий маслянисто-чорний дим ковалом підіймається над нею, мов похоронний стяг. Далі ще цікавіше, тож додивіться до кінця. Друзі, перш ніж продовжити, підтримайте відео лайком, якщо вам подобається такий формат. Дякуємо за вашу підтримку. Накат продовжується, тож на передовій в укритті кілька кілометрів від вулиці працювала інша ланка української оборони – оператори FPV-дронів. Їхня робота холодна, точна, технічна. На моніторі окуляри віртуальної реальності тремтяче передане з камери дрону зображення, асфальт, що біжить уперед, і кілька пікселів на горизонті. Ціль. Їхня пташка з підвішеним зарядом – це не зброя масового ураження, а скальпель. І ми бачимо влучання праворуч від першої особи. Ці іскри ніби коваль вдарив по залізу, але в тисячі разів інтенсивніше. Згодом зупинену техніку було добито, однак сталевий потяг окупації, хоч і скорочений та пошмакований, ще рухався. Втрати не зупинили накат, вони лише зробили його більш скаженим і безглуздим. Ми бачимо, як деякі одиниці техніки РФ навіть з полум'ям після влучання продовжують рух. Тому наші воїни теж не зупиняються. Ми бачимо кадр з дрону, який летить зупиняти плани рашистів. Точне і потужне влучання. Бачимо також, як колону починає накривати артилерія. Працюють дрони, летять ракети від джавелінів. Поле бою нагадує пекло, викуване з металу та полум'я. Паруючі острови палаючої техніки розділяють вулицю на відрізки частина. Наші воїни не зупиняються, продовжують тушити накат, адже ворог намагається давити кількістю. І ось ще одне точне влучання по броні РФ. Бачимо ще раз влучання від першої особи. Техніка рашистів наче не помічає втрат і пре далі. На одному із відтинів поля бою працює також ворожий танк, намагаючись продавити іншу сторону оборони ЗСУ. Зрозумівши, що він в пастці, відкатується назад і разом з нами стає свідком надпотужної детонації броні РФ.
Тож наші дроноводи одразу беруть приціл цей зупинений танк. Декілька влучань, і техніка палає не на жарт. Поруч дорозвідкою наші хлопці помічають також кинутий танк в сарай і, трішки націлившись в слабке місце, залітають дроном прямо в ціль. Ще один танк утилізовано. Наслідки патової ситуації приймають окупанти як наказ до нової, ще більш відчайдушної спроби. Броня РФ підвозить та висаджує піхоту, намагаючись прорвати оборону вже за допомогою живої сили. З іншого боку вулиці, з укриття, що вже випробуване, лунає останній вирішальний постріл. Джавелін працює як ключ, що остаточно замикає замок. Піхота, яка встигла вискочити у паніці, ховається в бліндаж, але їхній шлях уже простежено. Оператор FPV-дрона, що зазвичай летить далеко в тилу, вже бачить на моніторі цю групу втікачів. Він називає такі вильоти доставкою цукерок. Потужна детонація, і згодом ми можемо бачити наслідки масованого накату. Рашистів було настільки багато, що накат ще повністю не було відбито. І ми бачимо, як техніка продовжує рух. Вони повзуть уперед, не з вірою в успіх, а з останньою трусливою надією. Бо десь за лінією фронту на безпечній відстані працює їхня остання страховка – реактивна система залпового вогню «Град». Але українська розвідка вже давно працює, поки Град веде свій безпідставний обстріл, на нього вже летить не снаряд артилерії, а щось набагато тихіше і невловиміше. Наші оператори дронів за допомогою скидів утилізують ворожий РСЗВ. Але працює і друга не менш важлива ланка – дрони-сапери та радіоелектронної боротьби. Вони підіймаються вище, оглядаючи поле бою стратегічним поглядом. Їхні цілі тепер не броня, а нервова система ворожого підрозділу. Паралельно з цим працює команда добивання. Це холодна прагматична робота, палаюча техніка ворога – це не лише символ перемоги, а й потенційний ресурс. Її не можна залишити, щоб ворог мав шанс її відтягнути та відновити. Тож FPV-дрони один за одним заходять на останній залп по вже кинутим, але ще не знищеним машинам. Останні хвилини – це агонія, захоплена на відео з ворожого борту. Камера віщує, що прямує за передньою машиною, яка повзе, наче поранений звір. Раптово спалах, і ось вона, кульмінація всього жаху для механіка водія. Його нервова система, розірвана годинами страху, нарешті дає збій. Броня зупиняється, але ненадовго, і ми бачимо, як піхота вистрибує з підбитої одиниці техніки, яку згодом кинуту наші воїни добили дронами.
Останній ворожий накат на Костянтинівку захлинувся і задихнувся, він перетворився із сталевого кулака на розрізнених, переляканих людей, кинутих своїми ж командирами і на палаючі уламки техніки, які тепер лише забруднюють українську землю. Друзі, якщо вам подобається даний формат, поставте лайк за своїм бажанням, а також долучайтеся до збору для наших воїнів. А ось хороший приклад того, як сучасні технології, такі як дрони зі штучним інтелектом, допомагають українським захисникам ефективно захищати країну. Застосування цих технологій для виявлення та знищення ворожої техніки збільшує точність і зменшує ризики для життя українських солдатів. Важливо відзначити високий рівень інноваційності та адаптивності українських військових, які успішно інтегрують передові технологічні рішення у свою оборонну стратегію. Такі розробки підкреслюють, що Україна не лише мужньо борониться, але й стає однією з провідних країн у сфері використання новітніх технологій у військовій сфері. Це пишає кожного українця та викликає повагу всього світу. Далі кадри знищення російської, ймовірно, БМП-2 з мангалом у місті Покровськ Донецької області. Наші воїни спалили БМП прямісінько у гаражі за допомогою дронів. Замасковану техніку наші дроноводи вразили, та ми можемо спостерігати, як яскраво та потужно вона палає. Гараж перетворюється на пекельну піч. З його вікон та дверей вириваються потужні язики полум'я, фарбуючи нічне небо в оранжево-червоні кольори. Густий чорний маслянистий дим куполом підіймається вгору. Це горить паливо, боєприпаси та сама старі машини. Це не просто пожежа, це кип'ятіння заліза у металевому саркофазі. Мангал запрацював на повну. Знищення російського БТР-82 АТ з мангалом у населеному пункті Леонтовичі Покровськ Донецької області. Бачимо потужний вибух. Дорозвідкою бачимо, як палає ціль. Ще один палаючий свідок поразки рашистів. Нещодавно бійці ГУР вночі знищили російський винищувач МіГ-29 на території аеродрому Кача, тимчасово окупованому Криму. Під удар дронів ГУР потрапив і аеродромний радіолокаційний комплекс «Іртиш» поблизу Сімферополя. Друзі, я дякую вам за вашу увагу. Бажаю мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі.